Винищувачі F-16 можуть з'явитися в Україні весною, таке заявила прем'єрка Данії Метте Фредеріксен. За її словами, єдина причина, чому наразі є затримка з передачею F-16 в Україну, це просто технічний момент.
Ми всі дуже раді тим, що Данія зобов'язалася надати ці винищувачі і у співпраці з Нідерландами, Сполученим Королівством, Бельгією та, звичайно, США.
From Denmark in very strong cooperation with other allies, Netherlands, UK, Belgium, and of course the US. It's a very powerful weapon.
Це дуже потужна зброя.
And
І, звичайно, це основна причина, чому ми прийняли таке рішення.
of course, that's the main reason why we took the decision. We started training your pilots already in August.
Ми почали проведення навчань для ваших пілотів вже в серпні.
It's going very well.
Навчання проходять дуже швидко і дуже добре.
The only reason why we are not seeing the fighter jets in Ukraine already are simply technical issues.
І єдина причина, чому ми все ще затримуємося з передачею F-16 в Україну, це просто технічна причина, технічний момент.
So it demands a lot of infrastructure and support, as well as training is more difficult when we're talking about F-16 than almost all other weapon and systems we are talking about.
Потрібна серйозна інфраструктура для обслуговування цих винищувачів. І також ми розумієте, що провести навчання для F-16 набагато довше і триваліше, ніж для будь-яких інших систем зброї чи літаків.
So we are working very hard.
І, відповідно, ми дуже наполегливо працюємо в цьому аспекті, і я сподіваюся, що нам вдасться вже найближчим часом ще до літа побачити F-16 в повітряному просторі України.
I would like to see our Danish F-16s in the air in Ukraine before summer. I would really like that. And I think with all efforts that is being done and the great cooperation also with other allies, I think we will be ready to ensure that.
І я думаю, що, зважаючи на всі ті зусилля, яких ми докладаємо, і на чудову співпрацю між нами та союзниками, ми все-таки будемо готові це забезпечити до літа.
But I can say that it's only practical, technical issues that causes
Але я ще раз наголошую на тому, що тут йдеться лише про практичні, технічні моменти, які потрібно вирішити і які поки що потребують певного вдосконалення, і, власне, через які виникла така прогалина в часі між серпнем і тим моментом, коли ми побачимо F-16 в повітряному просторі України.
a slip between August and our decision and when we see the F-16s in Ukraine.
А от Володимир Зеленський заявив, що частину цієї партії F-16 ми можемо отримати в найближчі місяці, але, можливо, літні.
Частину цієї партії, напевно, ми можемо отримати в якісь місяці найближчі, літні. Та? Не буду говорити вам конкретно. Ми отримуємо частину наших домовленостей в цьому році. Це факт, тому що буде готова під цю кількість літаків, будуть готові відповідні пілоти і команди, і технічні команди, також, окрім екіпажів, технічні команди, інфраструктурні речі повинні бути також підготовлені. Я, чесно скажу вам, бачив робочий план на ставці щодо отримання літаків. Він розбитий на, там, скажімо так, на деякі півріччя.
Зазначу, Україна та Данія офіційно підписали угоду про співробітництво у сфері безпеки у 2024 році. Військова підтримка Данії становитиме майже 2 мільярди євро. Оголошуючи про допомогу, прем'єрка Данії закликала інших союзників терміново збільшити фінансування України.